В машину быстро сідаємо. Быстро, быстро в машину. Так, виходимо з машини, руки за голову. Та слідуємо за мною. Руки за голову. Руки за голову, руки за голову. Якщо б я був в грі.
А як мені руки за голову взяти?
Якщо б я був в грі, я б, я б нажав Tab, анімації, спілкування і перша анімація. Я розібралася. Так, все, слідуємо за мною. Йдіть за мною, йдіть за мною. Ставайте лицем до стіночки. Так, можете розвертатися до нас. Так, ви розумієте, що з вами сталося?
Та не зовсім, мене викрали, я не розумію, що таке.
Дивіться, ми являємося конкурентами вашої компанії, і я вам зараз задам три запитання. Ви готові?
Да.
Добре, перше запитання. Ким ви працюєте?
М, В пекарні, пекарем.
Ага, ви зразу на два питання відповіли. Добре. Третє запитання. Хто ваш бос тоді?
Не знаю.
Точно не знаєте?
Точно, точно.
Говоріть мені тільки правду.
Та правда, не знаю, просто працюю, я цим не цікавився, мені просто треба гроші заробляти.
Добре, дивіться, у мене для вас дуже вигідна пропозиція.
Слухаю вас.
Ось я вам поклав правий карманчик ключик. Дивіться, ваше завдання полягає в тому, що ви маєте прийти в пекарню, знайти там сейф, відкрити той сейф, взяти звідти дуже важливий документ та передати його мені. Ну і звісно, я вам дам нагороду в роз- розмірі десяти мільйонів доларів. Ви згідні?
Ще раз питаю, ви згідні?
Д- Та я знаю, та напевно так.
Точно ви згідні? Добре подумайте.
Ні.
Добре, якщо мій ще напарник вам зверху дасть десять мільйонів.
Ні, ні, я не згідний. Ні, не згідний.
Ага, ну я вас поняв. Добре, розвертайтеся лицем до стіночки. Кажіть останні слова. Будуть останні слова?
Не, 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 нема останніх слів, не, не вбивайте.
Так, можете розвертатися до нас. Можете опускати руки. Це була провірка. Розвертайтеся, можете опускати руки. Ви її пройшли. Можете все, опускайте руки. Опускайте, опускайте руки.
Не чую вас ще раз.
Опускайте руки. Так, дивіться, ось хрестик. Цілуйте хрестик.
Що, що, що? Ага, цілую, хрестик.
І давайте клятву, що ви завжди будете в Ла Коса Ностра.
Буду завжди в Ла Коза Ностра.